Черные птицы слетают с луны.
Це пісня з брата, здається, з другого, з першого.
Так. З першого. Він весь.
Ищет повсюду свою дочь.
Возьмите мое царство, возьмите мое царство.
Я її знаю на пам'ять, я не знала, що це русский рок. Я просто подивилася фільм, і мені сподобалася пісня.
Бачиш, так цікаво. Увесь фільм «Брат 2» з пісень Наутілуса складений, по суті.
І Океана Ельзи, як здалося.
Це другий.
Це другий.
Sorry, «Брат» з Наутілуса, а «Брат 2» вже там різні виконавці, в тому числі український Ламанш, не тільки Океан Ельзи.
Різні, різні, різні. Так.
Навіть Бутусов, лідер Наутілуса Помпіліуса, зараз, по суті, якщо він іще за часів Євромайдану входив більш-менш в когорту людей, які принаймні говорили про те, що вони за мир. Я не кажу про те, що вони там за Україну.
Угу.
Ні, принаймні за мир. То зараз він повністю став, от дрейфанув в бік Кремля, розумієш?